Знаєте, що мене дуже дивує, працюючи байером? Коли люди бачать товар і кажуть: «Ммм, він приїхав з Китаю, це точно неякісне». Я, яка давно працюю з фабриками і бачу, який товар мені надсилають, знаю, що на цій самій фабриці відшиваються ті самі бренди, які в нас продаються втричі дорожче. Я просто посміхаюсь. Бо різниця тільки в тому, хто вам цей товар привезе. Я байер і давно працюю з фабриками і бачу, який товар надсилають клієнтам. Тому що особисто отримую всі товари і перевіряю їхню роботу. А саме шви, фурнітуру, пакування – це все бачу особисто. Я знаю фабрики, які реально шиють круту якість. Тобто, коли ви співпрацюєте зі мною, ви платите не за китайське, а ви платите за класно вибрану фабрику, за чесну ціну і товар, який прослужить вам дуже довго. Хочеш теж без переплат та з гарантією якості отримувати класні товари, пиши мені, підскажу, знайду та привезу.